Якщо ти зараз думаєш, що обрати, чи серіал, чи бойовик, то дивися «Щасливі гроші», адже тут будуть бойові завдання і майже любовні пригоди. Привіт усім, це «Щасливі гроші», мене звати Андрій Ферцак. Холодно так трішки, але ми продовжуємо дарувати вам шалений настрій. Знайомтесь з третьою учасницею, яка готова тринькати сто щасливих гривень. Ти?
Ірина. Е, живу у гарному місті Львові, навчаюся у Львівській музичній академії імені Миколи Лисенка і дуже люблю співати.
Ого! Я знаю, я там чотири октави, три октави, сопрано, ще що, в тебе, в тебе який голос?
Е, та сопрано, лірико-колоратурне.
Угу.
<laughs> Тобто дуже високе.
<laughs> Буде цікаво. І я зрозумів, ми почуємо сьогодні, тому що буде одне завдання, де ти будеш співати.
Це мені?
Тримай твоїх сто гривень, такий е, перший міні-гонорар на початок.
Гей.
Перший твій конверт з зупинкою, куди будемо вирушати. Ти відкривай конверт, ховай цих сто гривень. А я вам нагадаю, що все як завжди. Три обов'язкові зупинки, чотири обов'язкові завдання, мінімум часу сто гривень. Якщо учасниця витрачає усі гроші, нічого не отримує. Якщо економить і стає одна краща з чотирьох учасниць, то по завершенні місяця вона отримує одну тисячу гривень готівкою.
Вау! <laughs> Витрачати щасливі гроші – це найкращий спосіб боротьби з осінньою депресією. А в кого її немає?
Ну, все рівно вирушаємо туди далі.
<laughs> Отримай своє завдання у дерматологічному центрі «Леодерм». Обіцяємо, буде весело.
сто відсотків буде весело. Проспект Червоної Калини, двадцять дев'ять А, дерматологічний центр «Леодерм». Вирушаємо туди. Чим? Таксі.
М-м, таксі. Таксі?
Таксі. Все.
Ні, таксі ні.
Перш, перше слово е...
Та ні, таксі ні. Ну куди я? сто гривень лишень.
нам вистачить. Пішли.
А ну йдемо. <laughs>
Наше завдання зробити все дуже швидко, все дуже круто, тому давай зупиняй ту таксівку або цю людину, яка тебе довезе на Сихівський міст. Леодерм. Тримаємо кулаки, думаємо, все буде добре. Давайте.
Всі гарно посміхаються лишень.
Так. Добрий день.
Будь ласка, підвезіть на Сихівське міст. Будь ласка.
В другу сторону.
Та, будь ласка.
Та сюди.
Ой.
Друзі, та-дам! І ми вже на Сихівському мості вирушаємо на нашу першу зупинку. Е, цей чоловік вирішив не представлятися, сказав е, анонім. В народі його... А, добродій, окей.
Добродій.
Е, дякую вам, добродію, тобі пофартило.
Так.
Ну, давай пішли, трошки треба пройтися все ж таки.
Добре.
Дерматологічний центр «Леодерм» – це насамперед здоров'я вашої шкіри та ідеальний вигляд протягом усього року. «Леодерм» – це кваліфікована дерматологія, дерматохірургія та лазерне видалення новоутворів шкіри. Новітня діагностика стану шкіри обличчя дозволяє досягнути прекрасних результатів в ін'єкційній та апаратній косметології. Революційна послуга – фракційне лазерне омолодження. Шлях до молодої шкіри позбавить від рубців та розтяжок. А проблему випадіння волосся вирішить лікар-трихолог. Інноваційні та безпечні послуги, лазерна епіляція та безопераційна ліпосакція дозволять досягнути ідеального тіла. Будь з командою «Леодерм». Будь назавжди з найкращими.
Їхали, їхали і приїхали. Проспект Червоної Калини двадцять дев'ять А, дерматологічний центр «Леодерм». Вже багато у нас тут було учасниць різних професій, але можу, Марічка, тебе познайомити з людиною, з оперною співачкою.
Ого-го. Е, доброго дня, Андрію, доброго дня, Ірино. Ми раді вітати вас у нашому медичному центрі «Леодерм». Е, отримайте, будь ласка, ваші наступні завдання. Також від нашого медичного центру отримайте карточку лояльності та скористайтеся нашими послугами. Щасти вам, успіхів!
Дякую. Обов'язково. Ну що ж, поїхали далі. Перше, тобі потрібно листок А чотири та олівці. Друге, знайди на вулиці людину, яка добре малює, і попроси намалювати твій портрет. <laughs> Важко, але реально.
Чи доводилося собі, що тобі люди дарували якісь картини, портрети, де ти намальована?
А, ні.
І знов все вперше.
І знов дебют.
Пішли виконувати завдання. Дякуємо, Леодерм. Па. Ви знаєте, друзі, тут працює м, жіноча солідарність. Тут вже Марічка вирішила допомогти Ірі з виконанням завдання і приготувала що?
Іринко, для вашого завдання ми даруємо вам такі чудові кольорові олівці.
Тут чудово.
Дякую дуже.
І, будь ласка, аркуші паперу для просто успішного виконання вашого завдання.
Дуже дякую, дівчата. Дуже дякую, ви дуже гарні і дуже добрі дівчата. Як справжні львівські красуні.
Дякуємо Леодерму. Все, па. Пішли виконувати завдання. Гоу! Час пішов, виконуємо завдання. Давайте.
Я перепрошую, добрий день.
Добре.
Допоможіть мені, будь ласка, намалюйте мій портрет. У мене всього та будь-як.
Я не вмію малювати.
Ви яку маршрутку чекаєте?
От їде.
А то нічого, то... Я чув інтервал руху там сім чи вісім хвилин. Як будеш дякувати, Ір?
Йой, зараз я подумаю.
Де ви навчаєтесь?
В внутрішніх справах, але на фінансах.
Шигина.
Слухайте, та ви могли йти за художника.
Та, тримай.
Все.
Бачите, казали, що не вмієте.
Дуже вам дякую.
Та я.
Я не знаю навіть, як вам
Дякую.
Біжіть, я,
віддячити.
Не треба, дякую.
Все, щасливо вам!
я вам тримаю.
Щасливо! Добігайте!
Сходи на вокзалі. Тобі треба ще було таку білу хусточку. І...
Дайте я хоч гляну, яка я гарна. Красуня. Забудь про сірі будні, коли в тебе в руках щасливі гроші. Осінь буде дуже яскравою. Приготуйся до наступного завдання і отримай його за цією адресою. В гуртівні посуду та подарунків Прометей.
Гуртівня посуду та подарунків Прометей на Бродського десять, бічна вулиця Зеленої. Наша друга зупинка. В тебе на рахунку сто щасливих гривень. Е, поки що добре пливеш, я тобі хочу сказати. Е, вирушаємо. Чим?
Чим? А... <laughs> Ну, попробуємо, як їхали сюди, так поїдемо і туди. Автостопом.
Автостопом. Добре, автостопом.
Та ні, в мене просто робота, блін, я вас.
Будь ласка.
<laughs> Не треба знімати, я вас прошу.
Ну,
Я вам дам сто гривень на таксі, хочете краще? І ви поїдете, ну, і ви поїдете.
Ну, давайте.
Я просто дивлюся, завжди бачу, як тут дівчата просять, реально.
слухайте, дайте мені ще якихось двісті гривень.
Ні, я вам не дам, я дам дівчині просто, візьміть, будь ласка.
<laughs> Боже, дякую вам дуже.
Все, все, гарного дня.
Можна вас обніму?
Да, щасливенько.
І вам також гарного дня.
Прошу. Вигравайте, все, радий бачити, щасливо.
Навзаєм, щасливо. Я в шоці.
Дякуємо. Вам також. <laughs> Бога.
шістдесят гривень? Ви жартуєте?
п'ятдесят гривень, п'ятдесят.
За п'ятдесят, добре.
Дякую.
Ще раз дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Хлопці, це все червона помада.
Я так, я так думаю, цьому хлопцеві жінка вдома зробить червону помаду.
А буквально п'ять хвилин тому дуже хороший хлопець мені допоміг, дав мені сто гривень для того, щоб е, я на таксі заїхала туди, куди мені потрібно. І я дуже хочу попросити його дружину, е, щоб його не сварила. У вас дуже хороший чоловік, і шануйте його.
Ось і любовна лінія сьогодні у щасливих грошах. Йдемо далі. Далі ще цікавіше.
Дуже вам дякуємо. Прошу, візьміть гроші. Дякуємо за те, що ви нас швиденько довезли.
Та виходь.
Тра-та-та, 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 тра-та.
Все? Ідемо далі? Куди? Куди? Куди?
Е, туди. Ціни справді гуртові, а вибір просто чудовий з гуртівною посуду та подарунків «Прометей». Пропонуємо вам широкий асортимент продукції на будь-який смак та гаманець. В нас ви можете придбати посуд керамічний, скляний, металевий, жаростійкий, чавунний. Кухонне приладдя, дрібна побутова техніка, сувеніри – все, що потрібне для кухні та в подарунок. Ми працюємо напряму з виробниками, тому ціни у нас справді гуртові. Індивідуальний підхід до кожного клієнта, акції та знижки. Щотижневе оновлення асортименту. Оновіть свій посуд разом з нами. Я знов кажу привіт, Надія.
Привіт, Андрій! Раді вас знову вітати в нас на гуртівні посуду подарунки Прометей. Хочемо вам вручити ваше наступне завдання. Бажаємо з ним добре справитися. Приходьте до нас за покупками, за подарунками для себе, для друзів. От, якраз готуємо новорічні акції, новорічні пропозиції. Будемо раді вас бачити в нас знову.
Дякуємо, дякуємо, Аня, відкривай.
Знайди за три хвилини двох людей, які заспівають з тобою дві різні пісні. Обов'язкова умова: цим людям ти повинна зробити подарунки, витративши на них не більше двадцяти гривень.
У нас на рахунку залишається сто гривень. Ми не потратили жодної копійчини, натомість у нас ще є п'ятдесят гривень бонусних, які нам подарував цей пан. Дякуємо ще раз за ці гроші, що ви нам дали на транспорт.
Ось таких два гарних ангелики я вибрала. І я домовлюся зараз з дівчатками, що вони мені їх продадуть по ціні по одній гривні.
Добрий вечір. Ти смартка придумала?
Так.
Давай, скільки коштують?
Ну, я думаю, як для сьогоднішнього, сьогоднішньої учасниці ми зможемо щось зорганізувати. Правда, напевно, все-таки сніг перед фірмою ви розчистите нам і тоді щось домовимося.
Вау, а маєте чим?
Знайдемо обов'язково.
Я за.
Я теж, але
Скільки, е, за скільки продаємо ангеликів?
По гривні.
По гривні ангелики, тебе на рахунку дев'яносто вісім гривень. І зараз, друзі, у вас на очах будемо розгортати сніг.
я такого ніколи не робила, це буде вперше.
Хочете, шановні учасниці, мати знижки на різні подарунки? Ну, робіть щось для того, щоб щось було цікаво.
Добре, що я колись це бачила, як робить мій тато. <laughs>
Угу.
Ой, у вишневому саду, знаєте? А, будь ласка, час пішов.
Час пішов.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Добре. Як вас звати?
Дякую дуже. Дякую. Юлія. Юлічка, дякую.
Нам ще мала подарунок подарувати. Залишається хвилина двадцять.
Знаєшся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, то є чистая вода, бистрая вода синіх гір.
Люди, що робиться? Іра захопилася. На годиннику стоп час.
Дякую вам дуже. Ми гарно співали, правда ж? Дякую, дівчатка, дякую дуже.
Ти щаслива, ти молодець.
Я дуже щаслива. А, подарунки, а подарунки. А подарунки. Дівчатка. Ось. Це вам, а це вам. Вам. Ой, дякую. Так. Дуже вам дякую, ви мені дуже допомогли. Щасливо вам і гарного дня. Дякую. Незалежно від погоди, це точно. Гарний настрій завжди в моді. Отримай своє завдання за адресою. Велика тарілка чекає на тебе.
Велика тарілка, Валова тринадцять, вирушаємо туди за конвертом. І ще пам'ятайте, що ще, крім одного завдання, наше чекає супер-пупер завдання. Е, їдемо чим?
Таксі.
Ти навіть так смієшся оперно.
Та хлопці, о, зараз ця синя нам якраз і зупиниться. А ви нас підвезете безкоштовно? Будь ласка.
Ми вас відвеземо куди хочете.
Добре, дуже вам дякую.
Тут безкоштовно їздить половину міста.
О, і ми будемо сьогодні в тому числі.
Ми вже в центрі, вирушаємо на Валову тринадцять, велика тарілка. Е, велика тарілка.
Велика тарілка.
Пішли.
Завітати у велику тарілку – це не просто смачно поїсти. Це означає, що і ви, і вся ваша велика компанія наласуєтесь від пуза. Чого варта одна тільки піца? Рум'яна зі скоринкою, запашна і справді величезна. А ще вареники, млинці, сніданки та десерти та решту страв зі щедрого меню. У вас обмаль часу – не проблема. Велика тарілка доставить великі порції смакоти, куди скажете. Доставка за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот двадцять два п'ятдесят п'ять шістдесят шість або ж замовляй через інтернет.
Привіт.
Привіт! Я рада вас вітати у Великій тарілці. М, Приходьте до нас у гості з дітками, з друзями. Ми працюємо цілодобово, будемо в будь-який час раді вас бачити. Успіху вам!
Твоє завдання: придбай чорний фломастер,
Придбай далі.
знайти п'ять чоловіків і намалювати кожному з них вуса. Обов'язкова вимога за те, що вони погодились на це, ти повинна зробити їм маленький подарунок. Вирішуй сама, що ти зможеш купити в рамках свого бюджету.
Ну що?
шість вісімдесят це дорого.
Ну, будеш мати собі.
Вони сімдесят п'ять копійок. Дайте п'ять штучок.
Що ти купила?
Закладки.
М-м, до речі, креативне рішення.
десять гривень з мене беруть за це все. Прошу.
дев'яносто вісім гривень мінус десять, вісімдесят вісім гривень на рахунку. А тепер все дуже просто. Я готую секундомір.
Окей, все.
Час пішов.
Трошечки підмалюю вас, вони у вас так гарні. Я вам так таки чуть-чуть. Отак, все. Дякую вам дуже. Подарунок, подарунок, подарунок. Боже.
Туди рух.
Прошу.
Чекай, коли, а коли з- до чого?
Закладка. Дякую вам дуже.
Біжи, біжи, маленький.
Добре.
Це стекло. Добрий день. Будь ласка, можна я вам підмалюю чуть-чуть ваші вуса? Такі гарні. Капельку. Так от, чуть-чуть зовсім. І це вам подаруночок.
Дякую. Троє людей. Центр міста.
Я поможіть мені, я хочу вам підмалювати трошечки вуса. У вас такі гарні свої, а я вам отак чуть-чуть. Прошу. Це подаруночок.
Дякую.
Ви мусите взяти, це закладочка. На гроші, щоб вас велися.
Добре, дякую.
Хлопці, де ви? Підмалюю вуса, подарую вам подарунок, бо я не встигаю.
На годиннику залишається дві хвилини.
Дві хвилини. Будь ласка, дуже.
І потім що мені з тими вусами робити?
Стерти? Вони вам самі струться, бо сніг падає. Будь ласка, я вас дуже прошу.
Залишається хвилина двадцять.
Будь ласка.
Ну добре, добре.
Чуть-чуть, буквально, навіть не видно, чесно. Прошу. Візьміть. Це вам подарунок, це на гроші.
Відкривай останнє завдання. У тебе на рахунку вісімдесят вісім гривень.
Купи яскраві чоловічі труси і знайди чоловіка, який погодиться їх одягнути поверх джинсів. Буде весело, ми гарантуємо.
На все про все.
Вау!
В тебе п'ять хвилин.
А чо?
Не виконуєш ти це завдання, в тебе з рахунком мінус п'ять гривень. Що, береш?
Рябенькі? Це сорок гривень.
Дам, добре.
Добре, за сорок гривень.
сорок гривень.
Дякую вам.
Ми ще, ми ще до вас прийдемо.
І вам дуже дякую.
Приходіть, будь ласка.
Дякую.
Друзі, на годиннику час пішов. Останнє супер-пупер завдання для супер-пупер учасниці.
П'ять хвилин. Доброго дня, хлопці! Будь ласка, допоможіть мені хтось. Вдягніть оці плавки, і я вам їх дарую, будь ласка. В мене немає часу. І просто натягніть їх на джинси.
Та, та ні.
Будь ласочка, ну я
Це
А вони
вас...
не
по, по...
Вони нові.
хватало, щоб, щоб вдягнули е, на тіло без джинсів.
Ну так, вони ж нові, я вам їх дарую, будь ласка.
Так, добре.
Будь ласочка. Ви мене так виручили, ви собі не уявляєте, в мене останнє завдання.
Я би на вашому місці себе фотографував би от сюди.
Давайте, я навіть селфі зроблю.
Клас! Вау! І ваш розмір?
Слухайте, друзі, на годиннику е, стоп час. Завдання виконано. Іра впоралася, вона подарувала плавки. Вас як звати?
Артур.
Артур, ну вітання вам. Так кажуть, так тепліше, термобілизна, уявіть собі. Е, дякую вам.
Справді тепліше.
Тепліше, тепліше.
І дуже вам дякую. Це вам гарний подарунок до Святого Миколая.
О! Дякую. Третя учасниця місяця, ну я не знаю, чи листопад, но снігопад сто відсотків. Ірина впоралася зі всіма завданнями. В неї на рахунку залишилося сорок вісім гривень. Це хороший результат. Ем, давай, туди дивися і все говори.
І що казати?
Ну, що хочеш там, тобі сподобалось, не сподобалося, або взагалі все було так погано, і, ну, ти розумієш.
Ні, все було дуже, все було дуже чудово. Е, сьогодні видався дуже класний, веселий день, незважаючи на припогану погоду. Е, от, е, хочу передати вітання всім, хто мене знає, і побажати всім міцного здоров'я, щастя, любові, тепла в душі і в серці.
Це учасниця Іра, в неї буде така, у нас в, в середині така назва оперна співачка, ти ж так знаєш, ми тебе запам'ятовували.
Добре.
Дякуємо тобі, Іра, оперна співачка, третя учасниця. Бувай здорова, па.
Все, па-па.
Па.
Дуже вам дякую, хлопці.
Дякую тобі. Ну що, друзі, ми побачимося з вами рівно за тиждень. Якщо бажаєте стати учасницею, пишіть ось сюди чи сюди. Одним словом, ми побачимося з вами сто відсотків. Це щасливі гроші. Мене звати Андрій Ферцак. Пам'ятайте, що гроші – це є шосте відчуття, яке надає можливість насолоджуватись тобі п'ятьма іншими. Дякую. Па.